Рівне побачило нову червону книгу. Поет Дмитро Лазуткін презентував у нашому місті свій новий творчий доробок – збірку віршів «Червона книга». До неї увійшли як нові вірші, написані цього року, так і більш давні, які виявилися надзвичайно актуальними саме зараз.
І вздовж кордону тягнеться трава. Я вигадав тебе на перший видих, на другий я відчув твої слова. Ніхто не знав, де згуба, а де зрада, прицілом поєднавшись, мов хрестом, листок здригався, зависав і падав, бездомний пес крутив своїм хвостом, і ця країна, що м'яка, як глина, і зорі, що у темряву течуть. На пагорбі примарилась дитина, вона прозора, і її не вб'ють.
Збірка складається із трьох розділів – «Польова кухня», «Історія помсти» та «Ботаніка». В кожному з них вірші поєднані певною емоційною історією. У збірку також увійшов вірш «Така спокуслива», покладений на музику гуртом «Козак Сістем». Згодом пісня стала саундтреком до серіалу «Останній москаль». Тексти для шанувальників творчості Дмитра уже не нові. Всі вірші він уже викладав на своїй сторінці у Фейсбук. Читачі могли їх пережити та пройнятися емоціями, які хотів донести автор.
Але так сталося, що от виявляється, все-таки воно кипіло в мені, і от википіло таку штуку. «Червона книга» називається. І добре, що багато людей, що мільйони українців почули тексти ці, навіть, можливо, не знаючи, що там мною вони написані, але менше з тим. Думка долинула. Це важливо.
Дмитро Лазуткін не лише поет, знають його також як і спортивного коментатора та тележурналіста. Проте сам він зізнається, до літератури ставиться найбільш серйозно.
Тобто це не хобі, це основна моя справа. Моє хобі – це те, що я там бої Кличка там і Усика на телебаченні коментую, Олімпійські ігри там коментую, це, можливо, більше навіть хобі. Ось, літературу я, ясна річ, що менше на поезії заробиш, там, ніж на журналістиці, навіть так. Але все одно я вважаю, що це головна справа, а то вже, ну, ремесла народні мої такі.
Завітав Дмитро і в студію телеканалу «Ритм», де розповів про свою творчість, ставлення до критики та те, якими рисами повинен володіти справжній спортивний коментатор. Ілона Якимюк у ритмі подій.